Привіт, малята! Запрошую вас до країни звуків та слів.
На землі нас оточує багато звуків. Це і звуки природи, звуки можуть видавати тварини. А також звуки можуть утворювати різні предмети. Усе це немовні звуки. Та існують ще і мовні звуки. Це звуки, які вимовляє людина. Вони складаються у слова, і ми можемо за допомогою них виражати свої думки і спілкуватися один з одним. На нашій планеті є багато країн, і у кожної своя мова. Всі мови різні, хоча звуки можуть бути схожими.
Наша мова називається українською. В ній є 38 звуків, а на письмі ми їх позначаємо буквами. Звуки ми можемо говорити, чути, співати, а букви ми пишемо, читаємо, бачимо. Уявіть собі, що люди мовчали би завжди. Удома, у школі. Чи цікавим було життя? Якби всі мовчали, то ми б нічого не знали про навколишній світ, про друзів, про своїх рідних. За допомогою чого ми виражаємо свої думки.
Так, за допомогою слів. Тобто слова утворюються зі звуків. Послухайте загадки. Гострі кігті, тонкий слух. Хто на мишок має нюх? Так, це котик. Гребень, крила, гарний хвіст. Хто співає як артист? Так, півень. Гавкає, кусає і в дім не пускає. Так, собака. Не автобус і не віз. Маю четверо коліс. Вік з дорогою дружу, все по ній кудись біжу. Це машина. Він цвях забиває, металевий носик має. Як почуєш цок, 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 це працює молоток. Я яскрава, довгоноса і зелені маю коси. Я хрумка і соковита, люблять всі, і дорослі, і діти. Так, це морква. Давайте ще раз назвемо ці предмети словами. Але уважно слухайте мої запитання. Хто це? Що це? Що це? Хто це? Хто це? Що це? Ви були уважні? Хто з вас здогадався, чому до одних предметів ставимо питання «що», а до інших «хто»? Давайте розділимо ці картинки на дві групи. Назвіть предмети, зображені на малюнках, які відповідають на питання «хто?». Подумайте, будь ласка. Давайте разом. Хто? Собака. І ще. Хто? Котик. Так, він відповідає на питання «хто?». Яке ще слово відповідає на питання «хто»? Так, півень. Хто це? Півень. Ми його теж додамо в цей рядочок.
Так ось що, діти. Хто це? Собака. Хто це? Котик. Хто це? Півень. До всього живого ми ставимо запитання «Хто?». Хто це? До неживого ставимо запитання «Що?» Або «Що це?» Діти, що це? Молоток. Що це? Машина. Що це? Морква. Пограємо в гру «Живе і неживе». Я називатиму слова. Коли називаю живий предмет, ви плещете в долоньки. Коли неживий, оплесків немає. Слухайте уважно. Стіл. Живий цей предмет? Ні, немає оплесків. Метелик. Це живий предмет. Стіл. Ні, не плещемо. Черепаха. Живий предмет? Так, плещемо в долоні. Дівчинка. Плещемо в долоні. Білка. Жива? Жива, плещемо в долоні. Телефон. Яке питання ставимо до слова телефон? Що це? Не плещемо в долоні. Олівці? Ні, тому що ставимо питання, що це? Ось і закінчилось наше заняття. Спробуйте відповісти на питання, про які звуки ви сьогодні дізналися. Які бувають звуки? Що утворюють звуки? Яке питання ставимо до живих предметів? Яке питання ставимо до неживих предметів? Добре, сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття і ви дізнались багато цікавого. До нових зустрічей!